Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу поговорити про інвестиції в українську продукцію. Це нумізматика, бонистика, в що краще зараз у дві тисячі двадцять четвертому році інвестувати, що найбільше дасть нам прибуток в найближчий час. Національний банк України продовжує на вийшла чергова монета, присвячена Чорнобилю. Класна монета Лелека Чорний. Вдалося її купити в Національному банку України онлайн. Одну таку і одну в такому вигляді. Ось так от виглядає. На жаль, більше не вдалося купити, і їх ціна відразу почалася на ринку вісімсот п'ятдесят гривень. А по ціні банку зараз я вам скажу. Просто в капсулі коштує сто шістдесят п'ять гривень. А така, здається, двісті вісімнадцять гривень, якщо не помиляюся. Із-за того, що вийшла ось така нова монета, перша монета кінь Пржевальського відразу піднявся в ціні. Зараз мінімум тисяча вісімсот гривень коштує ця монета. Мені вдалося купити її в двадцять першому році напряму у Національного банку України за сімдесят одну гривню, два з половиною долари. А зараз вона коштує тисячу вісімсот гривень. Непогана інвестиція. Звісно, якщо б я знав, що буде така перспектива по монетам, я б їх накупив навіть із рук, тоді вони продавалися сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень. В двадцять першому році я тоді тільки почав цікавитися українською продукцією, нумізматика, бонистика, тому відразу не накупив. Хоча я тоді відчував, що ця монета чудова інвестиція, але тоді не накупив їх. Ну нічого, не жалкую, вкладався в інше. І так, зараз добре йдуть по ціні ось такі роли зет ес у. Різні роли, я потрохи їх зараз купую, але купую не ті, що піднялися в ціні, а ті, що ще не піднялися в ціні. Це дуже важливо. Головне зараз інвестувати так, щоб був приріст в два-три рази за кілька років. А не так, щоб можна було чекати, коли інвестиція у вас здорожчає на сто відсотків, десь п'ять-десять років. Краще, коли вони росте там в два, в три, в п'ять разів у найближчі п'ять років. Це дуже добре. Тому треба управляти своїми інвестиціями. Якщо щось здорожчало добре і немає перспективи дорожчання далі в різкому темпі, тому треба це продавати і купувати щось інше перспективне. Дуже зараз сильно йде тема військова, наприклад, Головне управління розвідки Також купив по банку близько ста гривень, точно вже не пам'ятаю. Зараз вона мінімум шістсот гривень коштує. Потім буде дорожчати з роками, тому що монета цікава, тираж п'ятдесят тисяч. Для нашої країни забагато п'ятдесят тисяч. До війни навіть тридцять тисяч то вже було багато для нашої країни. Ну, монета цікава і, скоріш за все, ця монета піде на міжнародний ринок, захочуть купити її європейські, американські люди собі в колекцію, тому що військова тема завжди цікава для всіх. Більше ціниться, ніж щось там, звичайно, наприклад, рослини, тварини і так далі. Хоча ось такі тварини, із-за того, що так виглядає, і тому що це Чорнобиль, вони дорогі і завжди будуть дорожчати. А коли зберете всю колекцію, коли всі вони вийдуть, всього тут повинно бути шість тварин, вже вийшло чотири монети, ще дві монети, і колекція по цим монетам буде зібрана. І тоді ціна спокійно може бути десять тисяч гривень за шість монет. Хтось вважає, що це багато, що це роздутий ринок, тому що тираж на кожну монету сорок тисяч. Ну, я думаю, що ці монети підуть за кордон, тому що тему Чорнобиль знає весь світ. Я срібло майже не купую, тому що срібло дуже рідко стріляє по ціні високо. Бувають випадки, там пектораль, наприклад, так воно дуже сильно здорожчало. Але спробую її продати за такі гроші. Клієнтів дуже мало на такі суми. Ось така міні-банкнота двадцять гривень, срібна, сім грам срібла. Купив її півтора роки тому за шістсот гривень. Такі тридцять років незалежності України. Не знаю, будуть вони сильно дорожчати чи ні. Купував за дев'ятсот п'ятдесят гривень, тобто тридцять п'ять доларів. Це напряму в банку купував. Тираж великий, п'ятнадцять тисяч. Для срібних монет України це дуже великий тираж. Ну, час покаже. Зараз вони потрохи дорожчають, але в основному завдяки інфляції та здорожчанню долара. Фактичний ріст монети, він маленький. Також потрохи купую монети, це Герої України, волонтери, залізничники, енергетики. Також цікава тема. Після закінчення війни ці монети будуть дорожчати. Так що можете купувати. Особливо мені подобається монета волонтери, тому що волонтери також серед них є дуже круті люди. І ця перша монета, котра на честь волонтерів. Вони вже давно заслуговують таку монету на честь себе. І добре, що Національний банк України випустив її. Хоча мав випустити після чотирнадцятого року.
А тільки зараз згадали про волонтерів. До речі, мені якось попалась монета, що реверс був розгорнутий на сто вісімдесят градусів. Я так зрозумів, саме на цій монеті волонтери був певний відсоток браку по банку. І я купив монети, я тоді купував на подарунок волонтерам. п'ять штук купив у однієї людини. Він, я так зрозумів, напряму в банку купив і мені перепродав. І серед тих монет була та завітна монета. Я її продав через O L X за три тисячі гривень. Скажете, що продешевів? Та ні, не продешевів, тому що в той час, коли я продавав, їх ціни були від двох з половиною до трьох з половиною тисячі гривень. Так що посередині ринку я її продав і продав дуже швидко. Я виставив оголошення, через годину вже в мене її купили. Це, до речі, вперше мені так пощастило з монетою, що був брак по банку. Також трохи є жетонів міста героїв. Зараз популярні це Херсон, Харків, Маріуполь. Вони завжди будуть цінитися, завжди будуть рости в ціні. Хтось більше, хтось менше буде рости по ціні. Я намагався купувати, щоб подешевше було, тому що зараз купувати на інвестицію там Маріуполь, Харків за чотириста гривень, не знаю. Я не знаю, як вона буде рости, повільно чи швидко, хто його знає, тому ризикувати не сильно хочеться. Але якщо там нижче ринку вдається купити, то я купую. Є в мене ось така чудова монета. Це банк Гана випустив на честь України. У них є певна серія на честь України. Це фортеця Бахмут. Я думаю, ця монета після війни через певний час буде коштувати космічні гроші. Приклад є монета Азовсталь від Гани з тиражом триста тридцять три одиниці. Її ціна зараз, якщо пощастить знайти, близько шістдесяти тисяч гривень. Ця монета фортеця Бахмут, і також в мене є монети загартовані в боях, поки що не ростуть, але через певний час вони дуже добре зростуть по ціні. Тираж такої монети майже тисяча одиниць. Це на весь світ. Ось із такої серії «Батьківське щастя» ця монета завжди буде популярна, але не буде прямо рости постійно. Вона, на мою думку, дійде до певної суми і зупиниться, тому що зараз ця монета добра на подарунок батькам, Або монета, народжена в Україні. Так, це круті монети на подарунок, там на день народження, або на хрещення дитини, або на щось таке. Але коли вона буде коштувати п'ятдесят доларів, навряд чи прям активно будуть її купувати. На прикладі цієї монети тут тираж до ста тисяч. Це дуже великий тираж. І тому так, вона зросте ще трохи, але потім, я думаю, вона зупиниться. По ролам що можна сказати? Роли можна зараз активно купувати, інвестувати в них, тому що роли завжди будуть цінитися. Цінність ролів те, що їх розпечатують постійно, їх кожного разу все менше і менше становиться. Ще певну кількість розпечатав Монетний двір України, щоб пустити ці монети в обіход. Але вони в обіході майже не зустрічаються, тому що коли люди отримують їх нарешту, вони залишають їх собі. Всього зараз дев'ятнадцять монет на честь зе ес у, п'ятнадцять монет це ось такі великі, і чотири монети маленькі. Тираж великих монет один мільйон штук, а це сорок тисяч ролів на один мільйон монет. Скільки розпечатали ролів, хто його знає. Знаю точно, що першу монету кіборги розпечатали дуже багато, я не знаю, скільки там ролів залишилося. Може п'ять тисяч, може менше, може одна тисяча залишилося. Тому що це перша монета була, всі хотіли її розпечатати, показати, подивитися. Навіть зараз їх розпечатують, щоб поштучно продавати. Тому вони і ціняться. І сама монета зараз кіборги, середня ринкова ціна однієї монети сто вісімдесят гривень, що, на мою думку, це дуже дорого, так як тираж цієї монети один мільйон. Такі монети також будуть цінитися, хоч у них тираж десять мільйонів штук, але п'ятсот тисяч вони запакували в такі тематичні роли. Тобто двадцять тисяч ролів таких монет. двадцять тисяч – це вже невеликий тираж для нашої країни. І все одно їх будуть розпечатувати. Навіть я коли купував в банку перші монети, я не знав, що окремо можна придбати роли там, де сорок штук. Я купував такі і розпечатував. Там комусь дарував або продавав. Тому вони будуть з часом цінитися. Так що можете в них інвестувати, тим більше їхня ціна зараз за один рол чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень можна знайти. А по банку вони продаються чотириста двадцять гривень, плюс-мінус десять гривень. Хтось може сказати, що нащо в цей хлам інвестувати, краще інвестувати в старе срібло, в старе золото.
Але що я хочу вам сказати? Я послухав людину, котра займається монетами вже багато років. Це радянськими, царизмом, ну, різними цікавими монетами. І він каже, що ціна золотого червонця, котрому там сто років або більше, це ціна металу плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто здорожчання цієї монети – це скачок зараз по золоту та додатково двадцять п'ять відсотків. Більше, ніж за сто років. Причому тиражі у тих монет мільйонні. Так, звісно, якщо там якийсь рідкісний рік, разновидність, стан, вони будуть коштувати дорого. Але в основному вся частина цих монет, вони недорогі по відношенню к золоту. Тобто плюс там двадцять п'ять відсотків або трохи більше. Я просто не бачу сенсу інвестувати туди. Наприклад, дехто каже, треба інвестувати в радянські рублі, полтинники. Ну так, можна купувати зараз п'ятдесят копійок двадцять четвертого, двадцять п'ятого року там по триста, по чотириста гривень. Але через п'ять років скільки вони будуть коштувати? От навіть не прив'язувати до гривні, а прив'язати до долара. Ну, наприклад, накупили ви по десять доларів, через п'ять років вони будуть коштувати двадцять доларів. Сильно в цьому сумніваюся. А якщо ви такий рол купите за десять доларів, або такий рол трохи більше десяти доларів, це двадцять перший двадцять другий рік, то через п'ять років вони здорожчають в два, в три, а може і в п'ять разів. А срібні золоті монети старі, вони так не дорожчають. Плюс цих монет це їхня ліквідність, тобто їх легко продати. Наприклад, золото. Золоті монети там п'ять рублів, десять рублів. Можна просто взяти з собою за кордон, легко їх провести, тому що вони місця майже не займають, їх легко сховати. Провіз і там з легкістю їх продав. Це їхня ліквідність, це їхній єдиний плюс. Хоча ще плюс є, це збереження інвестицій, тобто збереження ваших грошей. Ви вклалися в це золото, воно лежить, воно не дешевіє. Воно потрохи росте, в основному росте за рахунок металу, за рахунок ціни на метал. Що з приводу бонистики? Я зараз активно інвестую в такі банкноти тридцять років незалежності. От на днях купив номінал двісті гривень.
Купив п'ятнадцять штук. Чому я так багато купив цього номіналу? Тому що зараз ця банкнота коштує чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень. А, наприклад, банкнота сто гривень коштує дев'ятсот тисяч гривень, тобто в дев'ять-десять разів більше свого номіналу. А ця банкнота всього-навсього в два рази більше свого номіналу коштує. Ця банкнота наступна, котра буде дорожчати із цієї серії банкнот. Тобто вона спокійно може коштувати через рік або через два півтори-дві тисячі гривень. От спокійно вона може так коштувати. Тому я зараз їх купую. І я навіть коли купував ці п'ятнадцять штук, людині писав: зробіть знижку за гурт, тим більше я у людини є постійним клієнтом по таким банкнотам. Він мені пише, що можу зробити тільки символічну знижку, тому що цих банкнот в нього залишилося дуже мало. Тому люди думають, варто в них інвестувати чи ні. Тому що скоро буде скачок по ціні на ці банкноти. І, звісно, потім здорожчають ось такі набори. У мене зібрані набори, всі шість номіналів, різні номери. Зараз їхня ціна чотири тисячі гривень. Наступна банкнота, як здорожчається номінал двісті гривень. І ці набори також піднімуться на ціну зростання номіналу двісті гривень. Є трохи таких наборів, трохи більше є таких наборів. Тут банкноти шість номіналів, але номери однакові. Вони також будуть цінитися, їх час ще не настав, вони трохи тільки здорожчали, але скачка ще по ціні не було. Це унікальні банкноти, тому що навіть у всьому світі майже немає такого, щоб різні номінали банкнот були з однаковими номерами. Хто не бачив, я зараз вам покажу, як це виглядає. Ось дивіться, тут номери в них всі однакові. По тиражам в конверті тираж три тисячі одиниць, в клясері, або ще можна сказати в альбомі, тираж дві тисячі одиниць. Всього п'ять тисяч екземплярів таких банкнот випустив Національний банк України. Також в мене є трохи банкнот з цікавими номерами. Зараз покажу. Так, ось така цікава банкнота. Це тридцять років незалежності України з номером три нуль і тридцять три тридцять три. Таких банкнот всього декілька штук. Це від першої до одинадцятої. одинадцята саме цікава, тому що там п'ять однакових цифр, тобто одинадцять тисяч сто одинадцять. Я оцінюю цю банкноту в сім тисяч гривень, вона стоїть у мене на Віоліті на продажу. Всім цікава ця банкнота, там стежать за нею більше сорока людей. Але всі чекають, коли буде халява, щоб дешевше її купити. Я її купував за сто доларів. Ось такі банкноти. Зараз покажу, в чому їхня унікальність. Унікальність те, що це три банкноти з однаковим номером, але це перша сотня ювілейних банкнот. Це перші пачки банкнот. Тобто перша пачка це до сотого номеру. Тут три однакові. Я їх ціню також сім тисяч гривень за три банкноти, хоча, на мою думку, це дешево, вони повинні коштувати дорожче. По цьому всьому я хочу вам сказати, що зараз я вам рекомендую інвестувати в українські монети, пов'язані з війною, з зе ес у. Також інвестувати в банкноти тридцять років незалежності. Наприклад, якщо інвестувати в такі банкноти, я не впевнений, що вони будуть рости, тому що в них тираж в десять разів більше, ніж в таких банкнотах. Можливо, саме цікава банкнота буде це ось ця двадцятка, тому що це перша банкнота, а перша банкнота або монета, вона завжди цінніша, ніж всі наступні. Тому думайте, в що інвестувати, сподіваюся, у вас все буде вдаватися. Знаю, що комусь може не сподобатися те, що я розповів, комусь краще інвестувати в щось інше, але я намагаюся інвестувати, щоб ріст моїх інвестицій був найефективнішим. Тобто не десять відсотків на рік і в тебе плюс сто відсотків буде за десять років. Я намагаюся зробити інвестиції, щоб на протязі декількох років, там, наприклад, на протязі п'яти років, ріст був в декілька разів. Іноді так в чомусь не вгадую, продаю нижче, щоб купити інше і перенаправити свої інвестиції. Ніхто не може знати, як поведе себе ринок, які будуть ціни. Це все ризик. Пам'ятайте, що будь-яка інвестиція – це ризик. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Вам всього найкращого. До зустрічі!